Нині Україна стрімголов несеться до Європи, до омріяного високого рівня життя. Але вже зараз далеко ходити не треба. Варто лише зазирнути за лаштунки потужних підприємств, заснованих у Європі, чиї філії відкриті на теренах України. Наразі мова піде про групу компаній «Доктор Дітріх Бок енд Партнерс», батьківщина якої Німеччина. Працівникам трьох підприємств, єдиних, які її представляють в Україні, у суботу, п'ятого квітня, подарували передвеликодній сюрприз – поїздку до Почаївської лаври та інших тамтешніх святинь. Команда паломників зібралась у кількості сімдесят осіб. Це одні з кращих працівників з Полонного, Червоноармійська та Новограда-Волинського.
Перед собою мали за мету не тільки зробити розважальну подорож, але і збагатитися історично, духовно, а також здружити колектив трьох різних компаній, які входять в групу компаній Bock Partner по виготовленню верхнього одягу. Всім настільки сподобалось, що багато з людей вже записалися на наступну екскурсію, тому у нас на майбутнє дуже багато виробничих планів і також планів на відпочинок.
Так з чого ж саме складається подорож? Перш за все, сама лавра із золотавими банями, своєю особливою атмосферою та неймовірною архітектурою. Просто тоннами інформації засипав групу екскурсовод, як, наприклад, про найбільшу споруду комплексу – дзвіницю.
Її висота шістдесят п'ять метрів, складається на чотирьох ярусів, нижній ярус символічно зроблений у формі хреста.
Спустились і у підземну частину лаври, де приклонились до мощі і мали можливість помилуватись красою тутешніх настінних розписів. Та сама лавра – це далеко не кінець. Екскурсія продовжилась на кладовищі, де поховані монахи, оповідками про яких не стомлювався ділитись семінарист-екскурсовод. Звідси, як і з основного комплексу церков, мали можливість працівники забрати із собою деякі святині, які допомагатимуть їм у майбутньому – пісочок і маселко. Зазирнули також у Свято-Духів скит. Варто зазначити, що атмосферу цих місць передати словами досить складно. Якась вона невловимо тиха, безмовна і в той же час сповнена високодуховним змістом. Насолодившись екскурсією та архітектурою цих місць, паломники легкої промисловості рушили далі. Не куди інде, як на Божу гору, підйом на яку крутий, та мета того варта. Майже на вершині знаходиться святе джерело, а ще вище печера монаха-відлюдника і неймовірні краєвиди.
Це у нас перша така спільна поїздка, щоб колектив з різних фабрик об'єднався і поїхали в таку чудову подорож. Дуже надзвичайно вражена сьогоднішньою поїздкою.
Перш за все, дуже гарний колектив приїх- поїхав з нами, дуже гарна, чудова погода і дуже чудові краєвиди. Я одержала масу задоволення від всього того, що я тут побачила.
Поїздка, звичайно, дуже сподобалася. Дуже пізнавальна поїздка. Я не можу сказати, що найбільше сподобалось, тому що мені сподобалось все, так як я е, перший раз в Почаєві. І я надіюся, що ми сьогодні ще будемо купатися, і я буду брати участь також в купаннях.
І купання у крижаних водах джерела Святої Анни було вже не за горами. Після смачного обіду відправились до його цілющих вод. Вони дарують здоров'я і душевний спокій, але не кожен зважується на подібне занурення, адже вода дійсно холодна, до шести градусів. Але як зважаться, то у всіх посмішки на обличчях. Як тепло? Ви щойно купались?
Да.
І як водичка вам?
Классно. Холодно очень. Но все равно оздоравливаешься, вышел из воды, здорово чувствуешь и не холодно абсолютно.
Угу.
Просто страшно зайти.
Наостанок відвідали жіночий монастир, що у Кременці, де так само вклонились іконам і помилувались схилами місцевих гір. Люди поїздкою залишились задоволені цілком і повністю. Ідею проведення такого дозвілля приписують самому доктору Дітріху Боку, чим ім'ям названа група компаній, на підприємствах якої працюють.
З доктором Боком ми вже давно знайомі. Дуже чудова, прекрасна людина, яка спілкується з нами, яка дійсно турбується про нас. І такі нам поїздки вирішила весняні такі зробити, подарувати нам. Взагалі нам доктор Бок дуже багато цей рік приємних сюрпризів, так як би подарував.
Які саме?
На Новий рік діткам зробив на Миколайчика свято Святого Миколая. І так взагалі дуже-дуже багато нам програму таку розпоширив. Дуже прекрасна людина, ми дуже задоволені, що він з нами співпрацює. І дай Бог не на один рік, а ще на довгі, на довгі роки, щоб наші дітки і внуки ще там працювали на цій фабриці.
Дуже люблю свою роботу, люблю колектив, в якому я працюю. А ще так, колись такий відпочинок, то взагалі супер. <laughs> Я би хотіла, щоб такі поїздки були і, і частіше. І не тільки в Почаєві, можна дуже багато місць на Україні, коли- куди можна ще поїхати. Хотіла поїхати в Умань, Софійський парк, в Львів, в Ботанічний сад в Київ.
Я лічно дуже багато б хотіла декуди з'їздити, які місця. Хотіла, наприклад, ще в Карпати з'їздити, би лічно в зимовий період.
І без сумніву, що керівництво групи компаній «Доктор Дітріх Бок енд Партнерс» прислухається до побажань своїх працівників, і незабаром вони насолоджуватимуться відпочинком у тих самих Карпатських горах. Адже саме турбота не лише про високі показники праці, але й про мотивацію стоїть в основі роботи справжніх європейських підприємств.